Привіт, діти! І з вами знову Катя. І сьогодні ми разом з тобою будемо читати цю чудову книгу «Динозлюсик». Давай хутко відкривати з тобою першу сторіночку. Вау, які тут гарні картинки! Прадавній лісовий струмок співав пісні ранкові, а динозаврик Злюсик дивився сни чудові. Дивись, хто тут у нас спить, маленький динозаврик. Та врешті-врешт він прокинувся, ах, прокинувся і сон свій пригадав, як весело було вві сні, де сміху та забав. Аж тут прибіг молодший брат і показав язик. М-м-м. Бам! Злюсика подушкою. І, дражничись, він утік. Біжить його братик молодший. Підскочив Злюсик, заревів і кинувся він наздогін. Відчувши, як маленька злість озвалася з глибин. Побіг на кухню менший брат, мерщій під захист мамин. А Злюсик, отака біда, ударився об камінь. Так наш Злюсик поспішав, що ніжкою він ударився об цей камінчик. А, треба бути йому пильніше, так? Сказала мама мамазавр. Час їсти, мийте лапки. До столу Злюсик підійшов, та на тарільці не знайшов. Не було його улюблених оладок. Злість збільшила, міцніла й полізла через край. Я кричить він, не хочу, що-небудь інше дай, не хочу їсти це. А далі Злюсик заревів ревінням пристрашним. Рррр. Аж навіть з носа повалив у нього чорний дим. Ого! І вибіг з дому Злюсик сказати не боюся він. Рикав рррр, рррр, і тупав він, як цілий лютий злюсь. Він дуже-дуже розсердився.
Ревін він стриматись не міг, хоч знав, що так не можна, правда, дітки? І дино друзів налякав, і дино перехожих. Всі стояли і дивились, не могли зрозуміти, чому наш злюсик такий сьогодні злий. Мій брат противний б'ється, я злюся, я хочу їсти, кричав він наш динозаврик на ціле дино місто. Від реву і від крику страшенно він стомився. Весь настрій мій зіпсований, так злюсик зажурився. Невже пропав цей день? Невже добра в нім не знайшлося? Та ні, у тебе вибір є. Згори озвався хтось. А хто там ховається на горі і говорить з нашим Злюсиком? А як це? Злюсик запитав. Хто ці слова сказав? Тут висунувся із гілля веселий птерозавр і каже: завжди у житті такі бувають дні, коли усе йде не гаразд, коли ми злі сумні. Ти на хвилиночку спинись, постій, не говори і на свою біду поглянь, чи збоку, чи згори. Так птерозаврик допоміг Злюсику. Тож Злюсик, хоч не дуже вмів, на дерево заліз, а сум він залишив внизу і подивився вниз. Мій брат набридливий бува, що й слів не доберу, та я його дражнилку міг перетворити в гру, так, коли менший братик з ним задирався. Я б навіть ногу не забив, якби за ним не гнався. Та й сніданок добрий був, дарма я розкричався. Жучок веселий з пролетів, бажання зникло злитись. І дуже Злюсик захотів з усіма миритись. Бачиш, Злюсик, що обіймає нашого птерозаврика. До друзів на майданчику він прибіг, не гаяв час. Пробачте, Злюсик їм сказав, я злився не на вас. І динозаврики малі взяли його до гри. І Злюсик весело гуляв між дино дітвори. Вже й сонце котиться за край, уже темніє.
На вечір злюсик залишив слова найважливіші. Наш Динозлюсик прийшов до матусі. Ось він до мами вже підійшов. Пробач за поведінку, мамі він сказав, так, матусі, що такий він був злюсик. А мама мовила йому: не серце більше, синку. Міцненько його обійняла і поцілувала. Тож іноді, коли усе на світі злити починає, ти видихни і перепочинь. О, і зможеш все змінити. Наш злюсик впорався і тепер знає, що робити, коли стає він дуже злим. Бувай! Па-па!